Усім привіт! Продовжуємо з вами вивчати чотири основні сили Всесвіту. І сили небесні похитнуться, пророкував Христос. Друга сила Всесвіту, яку вдалося приборкати, електромагнітна. З її допомогою людство освітлює свої міста. Ми постійно використовуємо силу електромагнетизму через телефони, телебачення, радіо та інтернет. Але, на жаль, люди використовують цю силу для найбільшого обману, розповідаючи всій планеті, що ми походимо від тварин, від НЛО, чого завгодно, але не від Бога. Людина спрямовує силу світла і енергії на поширення брехні, зла і тоталітарних режимів. Однак електромагнітна сила була дана нам для того, щоб всі засоби масової інформації несли просвітлення про Бога всьому світу. Але люди більше полюбили темряву і світ, наповнений брехнею і сатанізмом. Христос сказав, що сонце затьмариться і місяць не дасть свого світла. Зірки, астероїди, падатимуть з неба.